Добрий вечір, вітаю вас на каналі ProUA. Пропоную вашій увазі огляд міжнародних подій за минулі вихідні одинадцятого-дванадцятого січня. Залишилося сім днів до інавгурації. Я все ще перебуваю в Києві, але сьогодні вирушаю до Дніпра. Планую рухатися у напрямку Покровська, щоб зустрітися з людьми, які захищають Україну, за їхнім проханням. Також я планую зустрітися зі своїми підписниками у Покровську. Здається, нам вдалося знайти зал, і якщо зустріч відбудеться, а я думаю, що вона таки відбудеться, то це станеться у середу, вже цієї середи. Стежте за моїм каналом, а також за телеграм-каналом, де я оголошу місце зустрічі. Час зустрічі запланований на п'яту вечора. Тож стежте за оновленнями, якщо ви з Дніпра чи Дніпропетровська і хочете зустрітися.
Радник Трампа Майк Волц в інтерв'ю ей бі сі News підтвердив підготовку зустрічі Трампа з Путіним, наголосивши на важливості прямого діалогу для досягнення припинення вогню та початку мирних переговорів. За його словами, Сполучені Штати готові зняти обмеження на постачання далекобійної зброї Україні та запровадити енергетичні санкції проти Росії, щоб посилити позиції Києва. Водночас він зазначив, що повне витіснення російських військ малоймовірне і конфлікт необхідно завершити дипломатичним шляхом. Володимир Путін висловив готовність зустрітися з Дональдом Трампом, але точну дату саміту поки що не узгоджено, повідомили в Кремлі. Трамп підтвердив, що підготовка зустрічі триває, зауваживши, що планується зосередитися на припиненні війни в Україні, назвавши її кривавим безладом. Путін, за словами джерел, прагне отримати гарантії, що Україна не вступить до НАТО, а Альянс скоротить свою присутність на сході Європи.
Існує широко поширена думка, яку поширюють як проплачені агентами Путіна особи, так і так звані корисні ідіоти. Це твердження також активно просуває Арестовича. Я не зовсім розумію роль Арестовича. Чи він корисний ідіот, чи оплачений російський троль. У будь-якому разі його позиція звучить так. Ми повинні надати Росії гарантії безпеки, щоб забезпечити мир, адже без гарантій безпеки не буде ні України, ні Росії. Цей постулат базується на логіці, що Росії загрожували, і вона боїться загрози НАТО. Відповідно, для припинення війни потрібно переконати Росію, що Захід не є для неї загрозою. Мені цей аргумент здається, хоч і логічним на поверхні, повністю абсурдним. Він не підтверджується фактами. Фінляндія нещодавно стала членом НАТО, і кордон між НАТО та Росією подвоївся, але Росія на це практично не відреагувала. Росія чудово розуміє, що НАТО не становить для неї загрози, у НАТО немає ані бажання, ані ресурсів, ані достатньої кількості військ для ведення війни проти Росії.
Три роки повномасштабної війни лише підтвердили це. Якби НАТО дійсно хотіло знищити Росію, то підтримка України з боку Альянсу була б набагато більшою. Таким чином, твердження Арестовича про необхідність надання гарантій безпеки Росії свідчить про повне нерозуміння ситуації. Такі ідеї можуть належати або корисним ідіотам, або тим, хто свідомо працює на російську пропаганду. Росія веде загарбницьку війну, і її цілі абсолютно очевидні. На моєму каналі скоро вийде відео, де я покажу, як еволюціонували погляди Арестовича та як він дійшов до нинішніх висновків через зміну попередніх позицій. Щодо ідей Трампа про те, щоб на чесне слово домовлятися з Росією та гарантувати їй безпеку в обмін на те, що Україна не вступатиме до НАТО, це виглядає безглуздо. Я розумію, що на даний момент Україні не світить членство в НАТО. Але ідея зустрічі з Путіним для обговорень видається дипломатично небезпечною, адже це може призвести до легітимізації дій Путіна. Путін знову стане рукопотисним у світі, а жодного реального результату з точки зору міжнародного правопорядку, безпеки чи політичних інтересів Заходу це не дасть. Я був би щасливим помилятися, якщо через два місяці з'ясується, що дипломатичне вирішення цього конфлікту можливе і це зупинить війну, я з радістю визнаю свою неправоту. Але зараз я не вірю у можливість домовленостей із Путіним, допоки він не відчує серйозного тиску. Цей тиск, як сам Путін визнає, можливий лише на полі бою. Доки ініціатива перебуває в руках Росії, будь-які домовленості будуть гротескно перекошені на користь російських інтересів. Інакше кажучи, Путін просто отримає те, що хоче. Наслідки такого розвитку подій для світової безпеки будуть катастрофічними, і ми навіть не можемо уявити всі їхні масштаби зараз. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Дональд Трамп має намір закликати Україну знизити призовний вік до вісімнадцяти років, щоб посилити фронт і пришвидшити перехід до переговорів із Росією. Цей крок, на думку Трампа, необхідний для максимальної мобілізації ресурсів України в умовах війни. Втім, Україна вже стикається з критикою щодо зниження віку призову, заявляючи, що нестача озброєння робить цей крок менш ефективним.
Це ще один слайд або ще одна новина, яка підкреслює нерозуміння команди Трампа суті процесів, що відбуваються. В Україні величезна проблема не з кількістю людей, а з якістю та моральним станом. Просто люди не вірять у перемогу. Люди демотивовані тим фактом, що спокійне розмірене життя триває, у Києві затори, у Києві переповнені дорогі ресторани, переповнені настільки, що без попереднього резерву столик не отримаєш. На вулицях гуляє молодь віком від двадцяти п'яти років і старше.
Тобто проблема не у відсутності людей, а в тому, що їх безглуздо кидають у цю м'ясорубку без жодної надії на успіх. Тому вимагати від України припинення корупції та закликати до справедливої мобілізації, де всі потрапляють до лав Збройних сил, наприклад, за жеребом чи іншим методом, хоч і здається раціональним, насправді є малоймовірним. Але цього в Україні не станеться. Вимагати від України, щоб усе було для фронту, для перемоги, теж нереалістично. Водночас варто хоча б підвищити рівень безпеки піхоти. Наразі піхоту просто кидають на забій замість використання сучасних технологій. Тобто українське керівництво обрало абсолютно безглуздий шлях. Замість того, щоб вкладатися в новітні технологічні системи ведення бою, воно просто перемелює власне населення. А потім цим людям доведеться виплачувати по п'ятнадцять мільйонів гривень кожному. Це абсолютно злочинна та абсурдна поведінка, це те, що потрібно вирішувати. Те, що зараз вимагає Трамп, зниження віку призову, є абсолютно формальним приводом, який навпаки призведе до ще більшого падіння морального духу та збільшення кількості ухилянтів.
Радник Трампа з національної безпеки Майк Волц заявив, що переговори щодо звільнення заручників у конфлікті між Хамас і Ізраїлем активно тривають. Він наголосив, що Сполучені Штати прагнуть досягти прогресу до інавгурації Трампа, оскільки після цього умови для Хамас можуть лише погіршитися. Волц додав, що подальша практика дипломатії заручників зустріне жорсткий опір у регіоні. Reuters повідомляє, що ізраїльська делегація прибула до Катару для переговорів про припинення вогню в Газі та звільнення дев'яноста восьми заручників. Переговори ведуться за підтримки Катару, Єгипту та Сполучених Штатів з метою досягнення угоди до інавгурації Трампа. Головною перепоною залишаються розбіжності. Хамас вимагає завершення війни, а Ізраїль відмовляється, доки угруповання контролює Газу.
Я переконаний і готовий посперечатися з будь-ким, хто прийме це парі, що хвилина в хвилину, можливо, у день інавгурації, протягом двох діб після цього чи до кінця цього місяця, проблема із заручниками буде вирішена. Трамп має достатньо важелів впливу на Газу, щоб домогтися виконання своїх вимог. Він двічі наголосив, що буде пекло, тобто наслідки за подальше затримання заручників будуть жахливими. Його майбутня адміністрація вже зараз працює на повну, щоб до дня інавгурації створити красиву картинку. Якщо це станеться, а я вважаю, що це станеться, гарантувати нічого не можна, але ймовірність такого результату набагато вища за п'ятдесят відсотків, це увійде в історію як символічна перемога, схожа на те, що сталося за Рональда Рейгана. Коли Рейган прийшов до влади, іранських заручників було звільнено того ж дня.
Це буде знакова подія, яка продемонструє, що Трамп досягнув того, чого Байден не зміг домогтися за майже півтора року війни в Ізраїлі та Газі. Трамп натомість вирішив це питання у перші двадцять чотири години чи навіть дві хвилини. На цьому тлі природно, ніхто не буде критикувати Трампа за те, що він не закінчив війну в Україні за двадцять чотири години, як обіцяв.
Палата представників Сполучених Штатів ухвалила законопроєкт про санкції проти Міжнародного кримінального суду у відповідь на видачу ордера на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньягу. Законопроєкт передбачає засудження дій Міжнародного кримінального суду та введення санкцій, зокрема заборону на фінансові операції й анулювання віз для чиновників суду, які намагаються розслідувати справи проти Сполучених Штатів або їхніх союзників. Наступним етапом документ розгляне Сенат, де очікується його підтримка, повідомляє сі ен ен. Польща вирішила не виконувати ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Біньяміна Нетаньягу, якщо він відвідає вісімдесяту річницю звільнення концтабору Аушвіц. Президент Анджей Дуда та прем'єр-міністр Дональд Туск запевнили, що будь-які ізраїльські лідери, зокрема Нетаньягу, зможуть безперешкодно взяти участь у заходах. Раніше Польща заявляла про готовність виконати ордер, проте змінила позицію з огляду на історичне значення подій, пише видання New Voice.
Перш ніж продовжити, хочу звернути вашу увагу на те, що на Netflix першого січня вийшов фільм під назвою «Буча». Чесно кажучи, я намагаюся його переглянути вже втретє, але дивитися його надзвичайно важко через сильний емоційний заряд. Фільм знято на основі реальних подій і розповідає про долю реальної людини, яка й досі живе в Києві. Його звати Костянтин, і я взяв у нього інтерв'ю. Це, мабуть, найсильніше інтерв'ю, яке я коли-небудь проводив чи проведу. Це інтерв'ю вийде одразу після завершення нашого стріму на каналі «Любарський без цензури». Раджу звернути увагу, бо воно допоможе зрозуміти багато як у мотиваціях поведінки людей, так і в контексті того, хто що собі уявляє чи вигадує. Повертаючись до ситуації з Міжнародним кримінальним судом, суть його існування, здається, себе вичерпала. Наприклад, Польща, щоб домовитися або покращити стосунки зі Сполученими Штатами, які, до речі, ніколи не були членом цього суду, готова не виконувати його рішення і прийняти Нетаньягу на вшанування пам'яті Голокосту. Що стосується Конгресу Сполучених Штатів, підкреслюю, це не рішення Трампа чи когось іншого, це саме Конгрес. Він ухвалив закон, для скасування якого потрібно буде прийняти інше рішення Конгресу, просто рішення наступного президента не скасує цей закон, і Конгрес фактично ввів санкції проти Міжнародного кримінального суду. Це означає, що ідея була непоганою, але завершилася, як завжди, безглуздістю, І ця безглуздість, здається, стала своєрідним символом завершення цієї ініціативи. Хотілося б лише мріяти, що до цієї ж долі прийдуть ЮНЕСКО, ООН, МАГАТЕ та інші безкорисні міжнародні організації.
Президент Трамп був засуджений до безумовного звільнення у справі про виплати за мовчання, що робить його першим президентом із кримінальним судимістю перед вступом на посаду, повідомляє N B C News. Вирок означає, що його засудження за тридцять чотири пункти фальсифікації бізнес-документів залишається чинним, але без додаткових покарань, таких як тюремне ув'язнення. Верховний суд дозволив продовження процесу, відхиливши запит Трампа про припинення справи з рахунком п'ять проти чотирьох.
Багато цікавого в цьому оповіданні. Дональда Трампа визнано винним без будь-якого покарання. Давайте ще раз замислимося над цим абсурдом. Це Ен Бі Сі, це ліва газета, і коли вони говорять про відсутність додаткових покарань, то не було жодних інших покарань, крім примусу Трампа бути присутнім у суді, але це не є покаранням. Трампа змусили бути присутнім у суді, що, до речі, порушує Конституцію Сполучених Штатів. У нього є право не бути судимим і не бути присутнім, але це було зроблено, щоб заблокувати його участь у політичній боротьбі. Примусити Трампа фізично перебувати на засіданні суду, на що він не був зобов'язаний конституційно, а потім оголосити про відсутність покарання – це абсурд. За це страшне злочин, тридцять чотири звинувачення, не було винесено жодного покарання. Це свідчить про те, що це був суд кенгуру. Далі варто відзначити, що Верховний суд, який вважається підконтрольним республіканцям, проголосував із співвідношенням п'ять до чотирьох. Це означає, що щонайменше два судді, призначені республіканцями, проголосували проти Трампа. Верховний суд не скасував цю справу, і я вважаю це справедливим. У цьому випадку я погоджуюся з рішенням Верховного суду, і тепер цей суд кенгуру. Далі адвокати Трампа, зважаючи на те, що обвинувачення нарешті винесено, а вирок затверджено, вироку як такого не було, говорять про те, що за цей страшний злочин Трамп не отримав жодного покарання. Абсурд, просто абсурд, легалістика, юридична казуїстика. Тепер ця справа буде оскаржена, і з великою ймовірністю Трамп виграє апеляцію протягом кількох років, адже це довгий процес. Але я передбачаю, що звинувачення проти Трампа у вищих інстанціях будуть зняті. Щоб нікого не заплутати, Верховний суд лише відхилив петицію про скасування справи, дискваліфікацію, тобто визнання суду недійсним. А Верховний суд може ухвалити рішення на користь Трампа, коли справа дійде до нього. Але я думаю, що це не дійде до Верховного суду, залишаються лише процедурні питання, і ця справа є ганебною для американської юрисдикції.
Спеціальний прокурор Джек Сміт подав у відставку з Міністерства юстиції Сполучених Штатів після завершення розслідування щодо Дональда Трампа, включаючи справи про втручання у вибори та зберігання секретних документів. Його відхід став очікуваним кроком на тлі юридичних розглядів за підсумками роботи його команди. Сміт завершив свою місію за десять днів до інавгурації Трампа, підкресливши, що його роботу завершено, повідомляє A B C News.
Це прекрасно, що він завершив свою роботу, і робота його завершена. У чому результат цієї роботи? Десятки мільйонів доларів, витрачених на розслідування. І, якщо говорити чесно, який результат цієї роботи? Відповідь – ні в чому. Це було політичне переслідування представника опозиційної партії. І тепер демократи тремтять від страху, що Трамп робитиме те саме. При цьому у них, у демократів, практично не було нічого. Ці натягнуті справи про нібито неправильні бухгалтерські записи в особистих, підкреслюю, в особистих бухгалтерських книгах Трампа – це настільки розмиті звинувачення, що вони не витримують критики. Трамп же має достатньо доказів корупції адміністрації Байдена, зокрема особисто Байдена. Це розслідування Конгресу Сполучених Штатів, яке завершене і в якому наведені рахунки, суми, кошти, офшорні компанії, підписані контракти, усе описано. Тож тепер демократи, які абсолютно безсоромно використовували юридичну систему для знищення Трампа, бояться, що відкритий ящик Пандори випустить щось, що вже не вдасться повернути назад. Мені хочеться вірити, особисто мені хочеться вірити, що Трамп продовжить переслідувати демократів. Не шельмувати їх, як це робили з ним, але водночас карати тих, хто дійсно цього заслуговує. Сюди входить і сім'я Байдена, розслідування подій шостого січня, справжнє розслідування того, що насправді відбувалося шостого січня, і інші справи, наприклад, розслідування щодо коронавірусу, про які зараз варто говорити, і так далі.
Польща підтримала пропозицію Дональда Трампа щодо підвищення витрат НАТО на оборону до п'яти відсотків В В П, зазначивши, що це мета на десятиліття. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш підкреслив, що країна вже виділяє чотири цілих сім десятих відсотка В В П на оборону, що є найвищим показником серед членів Альянсу. НАТО відхилило пропозицію Дональда Трампа збільшити витрати на оборону до п'яти відсотків В В П, але готове переглянути поточний показник у два відсотки. На саміті в Гаазі у червні країн-членів Альянсу ймовірно домовляються про новий цільовий показник, який становитиме близько трьох відсотків В В П, що залишається складним завданням для багатьох. Підвищення витрат пов'язане із загрозою можливої агресії Росії та закликами до більшої самозабезпеченості європейських країн у сфері оборони, пише Reuters.
Дуже цікава динаміка. Трамп вимагає, щоб усі країни НАТО збільшили оборонні витрати до п'яти відсотків від свого валового національного доходу. Це ніколи не відбудеться. У ситуації, коли всі члени НАТО або хоча б половина з них платять по п'ять відсотків, те, що готові зробити Сполучені Штати, а точніше зробити більше, вже ніколи не буде. Швидше за все, пекло замерзне, ніж це станеться. Попри це, такий крок чинить політичний тиск на лідерів європейських країн. Вважається, що саме таке політичне напруження змушує їх переосмислити підхід до витрат на оборону. Просто так продовжувати сидіти і не платити навіть два відсотки, як це було раніше, вже не вийде. Більше того, багато європейських країн досі не виконали навіть мінімум у два відсотки, передбачений договором. Очевидне питання, якщо вони не платили два відсотки практично ніколи, то чи не означає це, що накопичений дефіцит або недоплата в сумі прирівнюється до тих самих п'яти відсотків, але й цього не буде. Трамп використовує це як важіль політичного тиску, наполягаючи, що Європа повинна вкладатися у власну безпеку. Розумієте, яка радикальна думка? Європа повинна інвестувати у власну безпеку, тобто безпека Європи більше не гарантуватиметься коштами американських платників податків. Європа має самостійно дбати про свою національну безпеку. Зухвала і безвідповідальна заява з точки зору Трампа, чи не так? Звісно, це сарказм для тих, хто не розуміє мого почуття гумору.
Данія направила повідомлення Трампу, запропонувавши посилити військову присутність Сполучених Штатів у Гренландії, але виключила можливість її продажу. Лідери Данії та Гренландії заявили про готовність до діалогу, підкресливши прагнення острова до автономії. Гренландія залишається ключовою для безпеки Сполучених Штатів в Арктиці, пише видання «Аксіс». Прем'єр-міністр Гренландії Муте Егеде заявив, що острів не хоче ставати частиною Сполучених Штатів або залишатися під повним контролем Данії, наголосивши на прагненні до більшої автономії. Егеде підкреслив, що Гренландія хоче мати власний голос у міжнародних справах, цитує «Політика». Жителі Гренландії висловили обурення тим, що їхній острів обговорюється як об'єкт угоди, наголосивши, що неможливо просто купити країну чи її народ. Багато гренландців вважають такі обговорення образливими та нагадують про їхню тривалу боротьбу за автономію та повагу до суверенітету. Гренландці заявляють, що розмови про можливий продаж острова ігнорують їхню ідентичність та бажання самостійно визначати своє майбутнє.
Дуже цікаві події розгортаються навколо Гренландії, де проживає п'ятдесят шість шістдесят тисяч осіб. Більшість населення становлять корінні народи, нащадки різних індіанців. Ці нащадки переселялися на острів протягом останніх п'яти тисяч років, тобто вони живуть там відносно недовго. Рівень життя та здатність до самоврядування дуже низькі.
Ймовірність того, що ця країна зможе існувати без соціальної допомоги з боку Данії чи будь-якої іншої держави, вкрай мала. Проте, наголошую, керівництво країни вимагає незалежності, а хто оплачуватиме соціальні виплати населенню? Основним промислом тут було китобійство, яке протягом століть забезпечувало людей китовим жиром і м'ясом, основними продуктами харчування. Але зараз у світі полювання на китів заборонено і зовсім не зрозуміло, що робити з цими людьми в майбутньому. Дональд Трамп, можливо, мав рацію. Якщо поставити питання на референдумі у цій країні, чи хочуть її мешканці приєднатися до Сполучених Штатів і стати власниками американського синього паспорта, який надає право на отримання соціальних виплат, думаю, за умови невеликої пропаганди зі сторони Сполучених Штатів більшість погодиться. Проте принцип цієї ідеї дуже суперечливий. У світі, де панує сила, величезна країна, найбільший у світі острів, який не є континентом і на якому проживає п'ятдесят шість тисяч осіб без армії, є легкою здобиччю. Якщо ти не можеш захистити себе, ти стаєш здобиччю. Це той світ, до якого ми дійшли, і в цьому світі вже краще, щоб Гренландію захопили Сполучені Штати, ніж Росія чи Китай або інша країна. Світ, у якому ми жили раніше, був світом правил. Наприклад, захоплення чужих територій вважалося неприйнятним. Але ці правила гарантували самі Сполучені Штати. Зараз Сполучені Штати порушують власні правила і, як на мене, не розглядаючи питання соціальної чи національної безпеки, спроба Трампа анексувати, приєднати або якось інакше інтегрувати Гренландію є абсурдною, просто абсурдною. У нього це не вийде, Конгрес не проголосує за таку ініціативу. Для того, щоб це сталося, Трамп мав би бути диктатором чи царем, а він таким не є. Конгрес не підтримає цю ідею. Цікаво, як щодо цього питання розділилися трампісти, прихильники Трампа. Можна зрозуміти, у кого є принципова позиція, а хто просто хоче йти у фарватері великої політики. Я намагаюся аналізувати і говорити про принципи, а вони підлаштовуються під тих чи інших лідерів, у цьому випадку під Трампа. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.